Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б спішу показати вам, які будуть нові акції з сімнадцятого по двадцять третє вересня включно. Від торгової марки «День у день» мультивітамінний нектар із м'якотю стерилізований об'ємом один літр, ціна буде тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Всі акції в цьому відео діють, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Об'єм тут один літр. Кукурудзяні палички зі смаком йогурт малина. Вони йдуть в такій посипці солодкій, як пудра. Вага сто сімдесят грамів і акційна ціна буде двадцять гривень. Є менший варіант по шістдесят грамів і два смаки. Йогурт банан і йогурт персик. Я зі своїми дітьми вже спробувала всі і, знаєте, нам сподобалося. І ціна акційна сім гривень шістдесят копійок. Пластівці кукурудзяні, глазуровані, цукрові, молочні вісімдесят грамів і акційна ціна буде дванадцять гривень. Своя лінія. Томатна паста «Розумний вибір». Така, я б сказала, порційна упаковочка сімдесят грамів. З акційною ціною буде по дев'ять гривень та тридцять копійок. Томатна паста від торгової марки «Розумний вибір», але більшої ваги чотириста шістдесят грамів у склі. Акційна ціна буде сорок вісім гривень. Шоколад від торгової марки Millennium Berry Perry по сорок гривень. Ось такі два варіанти. Вага їхня вісімдесят п'ять грамів зі шматочками карамелі та арахісу або мигдаль та апельсин. Пряники від своєї лінії із начинкою. Літній сад. Вага упаковці триста грамів і акційна ціна двадцять сім гривень ціна. Молоко згущене від своєї лінії, незбиране з цукром. чотириста сорок грамів в упаковці і акційна ціна п'ятдесят чотири гривні. Молоко від торгової марки «Просто наше» два і п'ять відсотка жирності, в упаковці вісімсот сімдесят грамів, акційна ціна тридцять вісім вісімдесят. Українське пастеризоване. Буде за двадцять вісім гривень ось така закуска, пікнік меню. Смак буженина в упаковці двісті грамів.
Тісто витяжне філо для домашньої випічки. Вага чотириста грамів, акційна ціна двадцять шість гривень. Господинки, хто вже дістав якийсь крутий рецепт із тим тістом, залишайте в коментарях або посилання, або рецепт. Буде дуже цікаво почитати, як ви готуєте із цього тіста. Дуже шумно <laughs> біля цього відділу. Е, прийшла я в інший. Макофе. Це є такі великі упаковочки, і в них десять порційних таких звичних. Три в одному, смак лісовий горіх. І акційна ціна такої упаковочки сорок шість гривень. Ось така ікра мойви солона від торгової марки «Водний світ» сто грамів буде за п'ятдесят гривень. Від торгової марки «День у день» насіння соняшнику вагою сто п'ятдесят грамів. Бачите, в нас і без акції розібрали. А акційна ціна буде двадцять три гривні. Отак то. Хто куштував це насіння соняшника від торгової марки «День у день», лишайте свої відгуки, чи сподобалося вам, чи ні. Серветки паперові одношарові. двісті штук, вони не довгі, а ось такі звичайні, квадратні. До речі, непогані, я їх брала колись, сподобалися. Нічого поганого про них сказати вам не можу. В упаковці двісті штук, а ціна буде двадцять шість гривень. Пелюшки поглинаючі одноразові. Розміром шістдесят на шістдесят сантиметрів, в упаковочці десять штук. Зручно придумали, бо втікла ручка, щоб додому донести. Тут продемонстровано, де можна використовувати, але я думаю, можна будь-де, де вам потрібно. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Підгузки для дорослих Сенні. В упаковці десять штук, є два варіанти акційних. Розмір М за двісті сім гривень десять штук і розмір L більші десять штук за двісті двадцять чотири гривні. Нагадую, це якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Засіб для миття підлоги та стін Ріо, аромат лимон. Об'єм один літр, а акційна ціна сорок п'ять гривень. Для тих, хто не знає, а що ж таке картка А Т Б, це є банківська картка. Її можна придбати на касі в А Т Б або онлайн оформити собі карточку. Є від різних банків: Райфайзен, А-банк і найпопулярніше, я так розумію, це від Монобанку. Ціна самої картки п'ятдесят гривень, але вони повернуться після реєстрації на картку. Дуже легко поповняти, є ось ці банкомати, на які ви кладете, тобто користуєтеся як кредитною, І ще є багато бонусів, тобто кешбек повертається, одним словом, є багато нюансів, але це є зручні, зручні бонуси, зручне поповнення. Особисто користуюся, задоволена. Також багато цікавого появилось на полицях від Lipton, такі чаї в пірамідках. Вже розпочато сезон чаювання, тож можна щось спробувати новеньке. Такий варіант двадцять пірамідок, два смаки, це є чорниця та е, апельсин. Зараз не акційна, правда, ціна вісімдесят сім сімдесят. Такі чаї від Lipton по сімдесят чотири гривні і тридцять копійок, двадцять пакетиків. Бачите, таке велике асорті новинок. Сидр Апс зі смаком груші теж новинка, півлітри, ціна сорок три гривні. Така новинка від торгової марки «Ферма», вершковий крем-сир сто сімдесят грамів за сімдесят три гривні та шістдесят копійок. Така новинка від торгової марки «Яготинський», йогурт турецький, вісім відсотків жирності, двісті шістдесят грамів, сорок дві гривні та двадцять копійок. Відділ із печивом від Рошен Ловіта. Ось така новинка, печиво здобне, смак лимон. сорок чотири гривні за сто п'ятдесят два грами. Так, і ще є смак кокос. Цікава теж новинка, я би спробувала. Буду чекати, коли буде акція. Спробую і залишу вам свій відгук. Тістечка бісквітні із банановим смаком. Це є своя лінія, ціна п'ятнадцять гривень, вага п'ятдесят грамів. Зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою триста грамів, п'ятдесят сім тридцять. Агар-агар від своєї лінії харчовий шістнадцять сімдесят за вісім грамів.